Найбільше мене цікавить і завжди тішить це реакція росіян на те, що відбувається в Криму, як вони із захватом знімають ці відео, коментують їх. І взагалі в мене таке враження складається, що вони навіть радіють подібним атакам. Послухайте.
Да. Беспилотник тут. Он прям... Он тут летит. Жесть. Я не понимаю, где он. Что ты говоришь? Ой. Ну и что делать? Он прям здесь был. Ой, ты какой красавчик. Не бойся.
Правильно, не бійся, не бійся, Криме, тому що це працюють свої, а от росіяни нехай бояться. І от вони насправді то і бояться, бо пишуть, що їм жутко, жутко аж не можу, і капець просто. В чатах Симферополя почали обговорювати активно ось ці вибухи, які лунали, переписувалися між собою і говорили, хто скільки вибухів вже нарахував, а що ж буде далі, а де чутно, а де ж Міністерство оборони Російської Федерації. Ну і загалом, як завжди, в принципі, нічого без змін, але а, паніка у них таки є, тому що, бачите, чати у них киплять. Але не тільки чати, кипить і російська пропаганда, особливо пропагандист Соловйов. Він от кипить через те, що ті ж росіяни, чи то, можливо, навіть українці, вони допомагають Збройним силам України і фільмують усі ці вибухи на свої телефони. Ми за це їм дуже дякуємо, тому що дійсно вони допомагають таким чином коригувати вогонь. Ну а Соловйова це дуже сильно роздратувало. І роздратувало. І тому послухайте, що він говорить і що він навіть пропонує.
Вы что делаете? Вам хочется работать корректировщиками для что ли? Или вы и есть сами? Как... Вопрос же простой. И ответ на него должен быть понятный. Ну ладно, есть телеграм-каналы, которые откровенно были раньше либерастичными, навальновскими, теперь они обслуживают нацистов. Чего мы? Все знают, кто их хозяева. Чего не можем хлопнуть? Ну вот просто чего мы ждем? Или мы играемся в то, что народ имеет право знать? Народ имеет право знать что?
Просто все? Ну, отлично. Откуда вообще взяли эту дегенеративную формулировку про право народа знать все? То есть тогда это надо отменять понятие гостайны, госсекретов. Но если надо знать все, давайте всюду поставим камеры.
Хочуть запровадити цензуру, але тут би було б питання, а чому? У вас же ж немає війни, у вас же ж там якась С В О незрозуміла. Ну, але м, нехай Соловйов біситься і нехай він там кричить і піною е, бризкається, тому що, знову ж, ми вже попереджали, що атаки вони будуть повторюватися, і е, всі ті, хто нині перебувають на наших українських територіях, на тимчасово окупованих, то е, або ви швидше вже забираєтеся геть, або якщо ви чекаєте на Збройні Сили України, то будьте обережними та обачливими і не знаходьтеся поблизу військових об'єктів.